Taras Zahorodniy, політолог, долучається до нашого ефіру. Доброго ранку, пане Тарасе. Слава Україні! Дякуємо, що ви з нами.
Доброго ранку, героям слава.
Почули ми промову і виступ президента України Володимира Зеленського. Я згадую зараз ваші слова. Ви завжди кажете, що Україна, <clears throat> що з Україною мають рахуватися. Для того, щоб з нею рахувалися, вона має бути така більш рішуча, не боятися різких кроків, різких дій. Цей виступ і цей заклик президента Володимира Зеленського, чи вписується він в цю рішучість, про яку ви говорите, і чи відгукнеться саме важливіше він в політиків і в країн Європейського Союзу?
Ну, дивіться, тут є позитивна динаміка щодо грошей, тому що, пам'ятаєте, з самого початку взагалі не йшлося навіть про відсотки від цих, від цих активів.
Угу.
Все ж таки знайшли механізм, там і кредити видаються в рахунок цих відсотків і так далі. Тобто, в принципі, якщо дуже довго довбати <laughs> країни Заходу в тому числі, звичайно, що вони будуть рухатись. Тому що ми повинні розуміти, що ну, політики у всьому світі плюс-мінус однакові, так? Якщо не треба напружуватись, то вони напружуватись не будуть. Вони будуть йти на, по найменшому шляху спротиву і нічого робити, в принципі, не будуть, тому що і у них і так все добре. А тут ще Україна на, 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 напружує їх, працювати треба і так далі. Тому, в принципі, позитивна динаміка є. Але щодо цих грошей, подивимось, я там поки що не бачу юридичного механізму, принаймні ми не чули.
Угу.
А, якийсь юридичний механізм, який відпов... давав би можливість забирати триста мільярдів. Але, ну, юридичного механізму не було, коли взагалі там давати якісь гроші за рахунок цих, навіть, навіть відсотків від цих грошей. Ну, подивимось, як воно буде, тому що, в принципі, от слід починати таку розмову для того, щоб ці гроші були все ж таки в Україні. І тут же ж, як правильно зазначено було, ці ж гроші ми будемо інвестувати в вашу економіку. Тобто, якщо там буде закупівля зброї, наприклад, американські, там, да, ну, в чому проблема? <laughs> Я думаю, що тут натяк якраз Трампу. Трамп, давай разом забираємо у європейців ці триста мільярдів, тому що триста мільярдів знаходиться ж в Європі, а не в США.
Угу.
А, а ці гроші, <laughs> там, ваша доляха буде така, там, сто мільярдів ми закупимо гроші у вашого В П К. Тобто я думаю, що щось воно десь приблизно так, те, що я бачу по натяках, те, що говориться. Ну, теж правильна розмова. Це буде підживлювати інтерес з боку американського В П К і конкретно Трампа щодо цих грошей.
Зрозуміло тут. Ще кілька місяців тому, якщо ви пригадаєте, ми з вами в тому числі і в цій студії обговорювали питання вступу України до Північно-Атлантичного альянсу і питання матеріалів в західній пресі про те, що Україна як ніколи близька до вступу в Північно-Атлантичний альянс. Нині можна почути абсолютно протилежне після перемоги Дональда Трампа і його партії на виборах в Сполучених Штатах Америки. Від політологів-міжнародників можна почути, що на найближчих п'ять років, зокрема на каденцію Дональда Трампа, Ми про Північно-Атлантичний альянс взагалі забуваємо. Наскільки ви погоджуєтеся з таким категоричним і радикальним твердженням?
Ну, це хитрувати позиції близьких до демократичної партії людей і політологів. Не була Україна, нічого не помінялося. Розмова про те, що Україна близька була до НАТО, це такі, це з, з тієї самої опери, коли Байден називав Путіна вбивцею, а при цьому затримував допомогу Україні, так? І не давав можливості бити по території Росії. Так? Тому тут та, така, така історія. Нічого не помінялося. Поки Україна не буде в кордонах дев'яносто першого року, ні про який вступ в НАТО йтися не може взагалі. Запрошення, запрошення теоретично можливо, так. Але судячи з того, що говорять, ну, республіканці, так, що говорять республіканці, вони а, говорять наступне, те, що та у Ді Венса було, так, а, о, зброя в обмін на те, що ви не вступаєте в НАТО. Да? Ну, теоретично така розмова може бути. Чому? Тому що, тому що, знов-таки, тут питання кордонів. Поки немає кордонів, ми говорити про вступ в НАТО немає сенсу. А і не буде вступу в НАТО, як би там не говорили про двері, про відчинені мости, ну, всю цю мішпуху, те, що ми до цього чули. Але нам потрібна зброя. Якщо йдеться про безпеку і про зброю, у нас якраз з'являється можливість добити Росію таким чином, щоб вони самі тікали з території України, навіть в кордонах дев'яносто першого році і навіть в двадцять п'ятому році це цілком можливо. А чому? Тому що от президент говорив про санкції проти Росії, а я вам скажу, політика Трампа буде сама по собі, економічна політика Трампа буде просто вбивати російську економіку, тому що він зніме всі обмеження на експорт нафти та газу з США та Канади, на які наклав Байден, через що світ був змушений купувати російську нафту та в Ірані. І якщо обіцянка Трампа о, щодо нафти в сорок доларів, вона буде здійснена вже в півроку е, в двадцять п'ятому році, ну це просто клінічна смерть російської економіки. А ця політика буде тривати чотири роки. І тут питання, знаєте, є, тут питання, чи буде взагалі якась справа росіянам до новоприобретених територій, як вони говорять, поки що достатньо відкрите питання. Тому подивимось. Ну, це, це, нам, нас, нас на цьому етапі цікавить в першу чергу зброя. А, а віртуальний вступ в НАТО, як би зараз обговорювати, він зараз, ну, не варто взагалі обговорення. Нам зброя потрібна на цьому етапі.
Пане Тарасе, ми почали із цитати з Європейської політичної спільноти, саміту Європейської політичної спільноти від президента. І отут варто ще й згадати, що вчора виступ Володимира Зеленського в офіційній трансляції саміту не показали.
З якої причини? Це е, десь бажання просто нашкодити нашій державі, чи е, конкретний натяк на втому від риторики, можливо, нашого президента, чи натяк на втому від війни? Е, що це може бути?
Та ні, це ж Угорщина. Там, там особливо Угорщина, особливі стосунки з, з багатьма країнами, не тільки з Україною. О, бачили, як президент Румунії виходив.
Бачили.
Да. А, а чому? Тому що угорці ж мають конфлікти не тільки з нами через національні меншини, а через з Румунією найбільший конфлікт, бо там взагалі один мільйон живе, один мільйон живе угорців на території Румунії, і Румунія якраз за, за результатами Першої світової війни найбільшу територію відхопила від королівства Угорщини. Там суперечки постійні. Угорці там постійно вимагають створення такого сепаратистського анклаву у вигляді національної автономії. І там стосунки, я вам скажу, ну, значно, може, гірше, ніж, <laughs> ніж з Україною, тому що у нас і невелика кількість угорців живе там, да, і так далі. Тому, ну, вважаєте, скільки там Орбан ще буде там до, до кінця року? Ну, от до кінця року можна це пережити, що там хтось когось десь не включив і так далі. Ну, важелі впливу на Орбана все рівно існують в Україні теж. Якщо там буде там продовжувати так погано себе поводити, то я думаю, що роздратування і в Є С, і в багатьох країнах буде настільки великим, що навіть дружні стосунки з Трампом не сильно допоможуть Орбану.
Ну, будемо вважати, що це мілкі пакощі. Пане Тарасе, дякуємо за думки.
Дякую.
Політолог Taras Zahorodniy був з нами цієї миті.